Сьогодні в нас місія гриби. Мандруємо в ліс на тихе полювання. Все, що знайду, все вам покажу. Сонечко сходить. Таке трошки підніжжя мішаного лісу, де переважають переважно буки. Росте ось така краса. О, вже його хтось трошки погриз, мабуть, слимачок. Але не думайте, що він собі тут росте сам один. Ага. А ось ще один. Цей вже гарний, ціленький. Шукаємо далі. Ну що ж, в мене сьогодні знов знахідки цікаві. Перший, другий. Йдемо далі. Третій тут сховався. І ось тут мадьопий, мадьопий, четвертий. Як я таке люблю. Дивіться, один красунчик. Йдемо далі. Я вже там лишила кульок біля карапузика такого мадьопенького. Ось він. І там далі. Дивіться, ще один сховався під листям. Ось він, красунчик. І бомбезний капелюшок видніє здалека. Опа. Ось він. Гарненький, красивенький. І зараз гляну, може, є ще. Ну що ж, отут був наш перший грибочок. І що ви думаєте? Далеко не треба було шукати. Ще один красунчик. Правда, красунчик.
Ось там вдалині, бачите, відніються грибочки. Але це явно не біленькі. Ну, хоча вниз спускаюся, то гляну, що це таке є. Ось я вже біля цих грибочків, і здається, що це мухомор пантерний, але вже у зрілому віці. Ну, можливо, хтось знає точніше, то підкажіть, чи це він. А ось це відламане дерево атакували трутовики. Бачите, купа їх. Досить вже такі величенькі, масивні і живуть собі тут. Ну що ж, я далі в мішаному лісі, переважно це буки. Ось навіть є залишки від плодів їхніх, так, в яких міститься насіння. І біля такої різноманітності цих плодів знаходиться ще один біленький боровичок, так, біленький гриб. Так, сонечко вже вище. Так, гарно проглядується. І у мене чергова знахідка. Маленький, ну, вірніше, невеличкий. І вже навіть трошки хтось його скуштував, але тим не менше радує. Ось на моєму шляху трапилася така синьо-зелена сироїжка. І вже теж хтось її пробував їсти. Я зараз в такому мішаному лісі, де зустрічаються смереки. І ось знайомтеся ще з одним цікавим екземпляром, який називається підялинник звичайний. Ось він так виглядає. Тишина. Тільки вслухайтесь, як співає пташка. І красиве сонечко поміж дерев. Ще маємо такого представника. Здається, це хтось із мухоморових. І в його сусіда вже відвалилась Шапинка. Бачите, і вже там маленька отака різна мушка смакує отим. Тут якраз наглядно видно пластинки, які характерні для певних видів грибів. Бачите, це є пластинчастий гриб. Серед такого листя сухого, такий гарний зозулин мох. Серед шишечок під листочком сховався ще один боровичок. О, не сам. Ось. Ось ще один маленький між шишечками. І поміж різноманіття отакого моху різних видів затаївся гарненький маленький боровичок. Ви помітили його? Так, так, оця малесенька цяточка — це малесенький біленький грибочок. Звичайно, я брати його не буду. Хай росте, але ось там, між тими деревцями, був той малесенький, і ви не повірите, а з іншого боку ось його дружбан. Траметес різнобарвний. Ще один вид грибів, який так активно окупував ось це опале дерево. Ой, комарики джимлять, не дають спокійно походити. Бачите, який він гарний? Дуже гарний. Везе мені сьогодні на маленьких. Один і ще один. І рухаємося далі. Бачите, залишився стовбур дерева. І хочу вам показати роботу дятла. Бачите, поруч знову ж трутовики і такі масивні дирки вздовж всього стовбура, який залишився. Ну, молодець дятел, попрацював. А тут в нас тільки залишки грибів із явними слідами злочину. І навіть по тих слідах можемо визначити, хто це був. Явно це був слимачок. Ще один цікавий паразитичний гриб.
Правда, не знаю його назви. Google підказує, що це теж траметес, але щось я сумніваюся. Хто знає, пишіть в коментарях, підказуйте. Таке ось дерево впало, а тут біля нього грибочок. Ну, ніби виглядає як мухомор пантерний. Ще один представник грибів. Це в нас моховик. Вже теж його хтось куштував, смакував. Люблю їх, гарні вони такі за кольором, специфічні, зелененькі. Але не буду його брати, тому що він тільки один. Ще одна знахідка, але вже тваринного походження. Бачите, була якась тваринка. Важко мені сказати, чия, вже старе, досить довго лежало. Бачите, ще наявні зуби. Не знаю, можливо, ну, як на зайця, досить велика, бачите, на цілу руку. Може, хтось підкаже. Пишіть в коментарях, чий це може бути череп. Хочу вам показати ще одну знахідку. Це плоди бука. Бачите, є темні, це минулорічні. І є ось такі світленькі. Так, ось вони. Це цьогорічні. Коли вони розкриються, то всередині насіннячко буде ось так. Ось так, бачите, дві насінинки всередині одного плоду. Ось так вони виглядають, такої, такої специфічної форми. Ось так. Ще один мухоморчик. Такий цікавий, такими невеличкими шипами. І неподалік від нього така гарна рослинка. Ось вона. Суховершки звичайні. Так, наш сьогоднішній здобуток ми з сестрою. Ось так, не в Карпатах, Львівська область. Не збираємо десятками кілограмів, але кілограмами все ж таки є.